Вітаю, шановні друзі! Українців не пускають в Німеччину. Так, це не масово, але це відбувається. Чому так, я зараз розкажу. Я нещодавно звернувся до Бундесполіцай, це федеральна поліція Німеччини, яка фактично здійснює прикордонний контроль, Гренцеконтроль, і яка фактично займається питаннями того, чи впускати того чи іншого іноземця, чи ні, чи, відба... і чи є в нього відповідний дозвіл, віза на в'їзд. Так ось, мені вже багато людей е, написали, що їх не впустили або ж тримали е, декілька днів в аеропортах, на кордоні, і вони були змушені або повернутися в ту країну, звідки вони приїхали, а деякі мені написали, що вже вилетіли в ту країну, з якої прилетіли, або вимушені були подаватися на азюль. В принципі, те саме я казав і раніше в своїх відео, але Федеральна поліція Німеччини підтвердила мої слова. Я вам зараз прочитаю цю відповідь. Суть заключається в тому, що після четвертого березня двадцять четвертого року українцям потрібно мати національну візу типу Д для того, щоб в'їхати, або при в'їзді подаватися на азюль, на біженство. В іншому випадку ви можете отримати заборону на в'їзд, якщо ви в'їжджаєте з метою довгострокового перебування. Це не відноситься до туризму і транзитних проїздів. Тобто, якщо ви їдете і кажете, що я їду з метою туризму, будь ласка, вас пропустять. Якщо ви їдете і кажете, що я заїжджаю з метою е- залишитись тут в Німеччині, то, звичайно, вам поставлять заборону. І таких випадків вже досить-досить багатенько є. Що пише федеральна поліція? Після закінчення терміну дії положення про перебування в Україні, українські біженці більше не можуть в'їжджати до Німеччини без візи для запланованого довгострокового перебування. Відповідно, громадяни України, як правило, підлягають візовому режиму, вимога щодо наявності дозволу на проживання, відповідно до закону про перебування. Власники біометричних українських паспортів можуть в'їжджати до Німеччини без візи для запланованого короткострокового перебування, тобі ж правил дев'яносто днів. Заїхали в рамках туризму і виїхали. Все. Це передбачено регламентом Є С дві тисячі вісімнадцять дріб вісімнадцять нуль шість додаток два. Громадяни України в'їжджають до Німеччини переважно з метою пошуку захисту від збройних конфліктів, а отже, регулярно з метою довгострокового перебування. Тому громадяни України повинні мати національну візу категорії Д для в'їзду в країну, яку необхідно отримати в дипломатичному представництві Німеччини за кордоном. Дипломатичне представництво Німеччини за кордоном. Зазвичай це не так, ну тобто ніхто не отримує цю візу. В результаті прикордонні органи зобов'язані вжити заходів для запобігання або припинення перебування відповідно до статті чотирнадцятої Шенгенського кодексу про кордони або розділ п'ятдесят сім п'ятдесят вісім закону про перебування Aufenthaltsgesetz, щоб запобігти несанкціонованому в'їзду або припинити несанкціоноване перебування. Якщо відповідні особи звертаються з проханням про захист, необхідно вжити заходів, передбаченим законодавством про притулок.
Законом про Asylgesetz. А після їхнього завершення направити цих осіб до центрів первинного прийому Федерального відомства з питань міграції та біженців. Це офіційна відповідь Bundespolizei. Тому, якщо вас не пускають або затримують на кордоні, ви повинні ще раз знати, чому це відбувається. Це відбувається не тому, що Німеччина так хоче. Це відбувається тому, що в Німеччині створилась правова прогалина, коли закон ще не доповнили. Є варіанти виходу з цієї ситуації, звичайно. По-перше, це якщо ви перебуваєте в Україні або в іншій країні світу, звернутися в посольство Німеччини і отримати візу типу Д, або ж, е, якщо ви проїжджаєте на кордоні, вас зупиняють, то відразу заявляти, що ви подаєтесь на Asyl. Е, тоді є можливість проїхати в Німеччину і вас, відповідно, пропустять і направлять до центру е, розподілу біженців або ж табір для біженців. От. Е, третій варіант – це проїхати як турист і зареєструватися по двадцять четвертому параграфу. Але ніхто вам не дасть гарантії, чим це закінчиться в майбутньому для вас. Німецькі юристи такого не радять. Я вже це приводив в своїх попередніх відео, тому що може закінчитися це все дуже погано. Зараз Німеччина, ще раз кажу, дуже лояльно відноситься до українців, закриває очі на багато що. Тому коли ви пишете, от я проїхав, я то, я сьо, побачимо, що буде через рік-два. Якщо до червня-липня місяця не внесуть зміни до Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, який передбачав звільнення від необхідності отримання цієї візи для довгострокового перебування. Якщо такі зміни будуть, тоді у вас проблем немає. Якщо їх не буде, то вони можуть бути. Тому всі ті, хто пише там, що я там фейки розповідаю, неправду кажу, можете мені не вірити, але з часом побачимо, що як і буде. Тому, друзі, кажу я вам це для того, щоб ви знали, що робити. Якщо вам ставлять заборону на в'їзд в Німеччину, відразу звертайтеся до Рехтсанвальта в Німеччині, Für Asylrecht, і оскаржуйте дані дії. Пишіть заперечення в управління Bundespolizei в Берлін, оскаржуйте дані дії, або краще готуйтеся, звертайтеся перед поїздкою в Німеччину, звертайтеся до посольства Німеччини в тій країні, де ви перебуваєте, і просіть їх, клопочте їх про те, щоб вам дали національну візу типу Д. Ось так, друзі. От. Або, як варіант, подаватися на біженство прямо на кордоні або ж в аеропорту, куди ви прилітаєте. Звичайно, у всіх все індивідуально, от, але чим це вилізе в майбутньому, ніхто не знає. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.